Вітаю! Сьогодні буде огляд на китайський бренд shellwe makeup. Я замовила палетку хайлайтерів, дві палетки тіней та дві однушки. Це була спонтанна покупка. Я не планувала, але дуже сильно захотіла цю палетку хайлайтерів, тому ні в чому собі не відмовляла. Я замовляла з AliExpress. Замовила першого січня, прийшло воно мені тридцять першого січня, тому місяць йшло, це нормально. Прийшло на Укрпошту. Отакі в мене від них дві однушки тіней. Це в кольорі Waterfall, а це в кольорі Dry River Bed. Така в них магнитне упакування, дуже цікаве, але не дуже зручне, тому що, щоб зняти, треба якось, ну, коротше, постаратися. І одна з такими глітерами, а інша без. Dry River Bed, він більш кремова текстура в нього та може підкреслювати текстуру повіка, якщо добре не розтушувати. Зелена база та такий помаранчевий трохи відлив. І Waterfall мені більш подобається, тому що в них більш суха текстура. Хоч вони гарні, але я думаю, що вони занадто дорогі. Далі така міні-палетка тіней — це Deathless Spirit. Зараз посвочу. Такий матовий Navy Blue. Чорний з блистками. Шимер Chartreuse. Він більш як сатиновий. Та найгарніший колір — це Saint, він такий блакитний. Мені подобається, що в них є міні-формат палетки та нормальний формат. Я, звичайно, цей взяла собі міні, тому що дуже він миленький. Наступна палетка — це Mist Witch. Мені дуже сподобалось упакування. Така тема прикольна. Я очікувала, якщо чесно, більш, більше зеленого, але вона більш фіолетова. Будемо робити свотчі. Почну з матових, а потім вже будуть шимери. Чорний буде в кінці. Це такий, мені здається, більш розтушовочний, він ніби як пастельний фіолетовий, холодний. І останній матовий, він мені взагалі здається ні до чого в цій, в цій історії. Хотілося б зеленого якогось. Він такий ніби бургунді. Ось такі чотири матові. Два дуже мені схожих відтінки.
В них трохи різні формули, але по кольору вони мені здаються схожими, і на очах є відчуття, що взагалі не буде різниці між ними. Це два таких ніби сріблястих холодних. В цього текстура, це він, текстура більш кремова, і він підкреслює текстуру повік. В цього текстура більш суха, і він, мені здається, більш сяє, ніби дзеркало. Я вважаю, що ці два відтінки в одній палетці забагато. Можливо, треба було залишити один і додати зелений матовий. Найбільш улюблений відтінок, він такий більш топерний, в нього дуже сильний дуохром з синього в фіолетовий. Наступний це синій шимер. Він мені не дуже подобається, тому що в нього підтон мені його трохи не, не подобається по кольору. І зелений шимер. Він найтемніший з усіх, крім чорного, звичайно. Він трохи дохромить в фіолетовий, але важко показати. Ну і чорний матовий, він не схожа формула на Cream to Powder. І прийдемо до найцікавішого для мене, це палетка хайлайтерів. В них суха текстура, вони глітерні. Це такий зелений. Цей хоч і рожева база, але бази не видно, видно тільки зелень. Мені здається, що вони ну, трошки схожі між собою. Це такий фіолетовий. Для мене це не хайлайтер, тому що він залишає базу. Наступний більш рожевий, холодний. Це такий більш жовтий. І останній такий ніби синій. Вони можуть трохи летіти в різні сторони, тому я їх наношу або на незакріплений тон, або з бризкою спреєм. Кажуть, що вони дуохромні, але я не побачила дуохрому. Можливо, я якось не так наносила, чи не таке світло було. Цікаво мені порівняти цей жовтий з Unearthly Mirage.
Мені здається, що вони достатньо схожі. Але Міраж, він дуохромить мені сильно в зелений. Особливо на обличчі, прям видно. І порівняємо рожевий теж з Unearthly Spellbinding. Є відчуття, що Unearthly більш яскравий та більш, здається, що теплий. Мені дуже подобається ця палетка. Я її буду з задоволенням і далі користуватись. Взагалі упакування дуже класне, і мені подобається, що в них є своя естетика, за якою їх можна відрізнити від інших брендів. На цьому свотчі закінчені, перейдемо до макіяжів. Перший макіяж – це синій. Я використала розтушовочні два з великої палетки, такий пастельний фіолетовий та середньої темноти фіолетовий. Розтушовочні фіолетовий мені не дуже сподобалось, як тушувалися. Світлий майже на мені був не виден, а середньої темноти трохи на мені залип. Шимери я взяла один з великої палетки, нанесла його ближче до зовнішнього кутка ока. Він такий синій, гарно сяє, але мені трохи не подобається саме такий підтон. І блакитний я взяла з маленької палетки та нанесла його на перші дві треті повіка. Дуже мені він сподобався, він не дуохромить, але гарно сяє і також підходить добре для внутрішнього кутка, не, він не темний. До речі, тут в мене хайлайтер з палетки, це найперший. Він такий трохи зеленуватий і мені не сподобалось, як він виглядає саме на обличчі, тому що виглядає, ну, інородно, ну, зелений. Другий макіяж виконаний також розтушовочними фіолетовими, а затемнюючий я взяла найтемніший фіолетовий. Він добре тушувався та нашаровувався. Шимери на мені два різних. На правому для мене оці це більш рожевий шимер, а на лівому більш сріблястий шимер. Я різницю бачу тільки якщо дуже близько подивитися, і то різниця більше в текстурі, ніж в кольорі. В більш рожевого шимеру вона більш як хлоп'ями. Сріблястий шимер виглядає більш вологим та не таким текстурним. До речі, хайлайтер тут на мені рожевий, це перший з другого ряду. Також в нього немає бази, трохи він сьогодні літів у всі сторони, але все ж таки з обличчя не улітучився і добре тримався весь день. Третій макіяж я зробила такий більш зелений. Розтушовочний матовий колір я взяла не з палетки. На внутрішній куток ближче я нанесла темно-зелений. Ближче до внутрішнього куточка я нанесла однушку Dry River Bed. Темно-зелений мені не дуже сподобався, тому що текстурив повіку трохи, але в нього я замітила сильну дуохромність в, в синій. Однушка Dry River Bed має зелену салатову таку базу і помаранчевий відлив. Гарний колір, але трохи текстурить повіку. До речі, тут хайлайтер в мене MAC Gleamscape.
Четвертий макіяж я зробила з розтушовочним фіолетом з великої палетки та затемнюючим синім з маленької палетки. На все повіко я нанесла шимер перший з другого ряду великої палетки. Він мені подобається, тому що він дуохроматі з блакитного фіолетовий, але трохи мені не подобається, бо виглядає сухо на повіках. До речі, тут жовтий хайлайтер на мені з палетки. Хайлайтер мені трохи не сподобався, тому що він летів у всі сторони і погано тримався на обличчі. Хоч я його збризнула спреєм зранку, але протягом дня він осипався і був не тільки на вилицях, а й на усьому обличчі. І останній макіяж. Тут я взяла розтушовочний матовий з іншої палетки, а на все повіко нанесла однушку shellwe Waterfall. Дуже вона мені сподобалась, гарно сяє. На цьому макіяжі в мене закінчились. Перейдемо до висновків.
На останньому місці в мене це однушка тіней Dry River Bed. Мені сподобався колір, перелив, але не сподобалося, що вона дуже текстурить повіку. На передостанньому місці це палетка тіней. Шимери хоч і дуже гарні, цей та цей дуохромлять, але вони також текстурять повіко. Ці два шимери, як я вже казала, дуже схожі між собою. Матові нормально тушуються, крім цього, цей мені трохи залипав. Ці два я не використовувала. Але дуже упакування класне. На третьому з кінця місці це така малес-, малесенька палетка. Мене приємно здивував саме оцей матовий. Я думала, що він буде погано тушуватися, але він тушувався дуже гарно, дуже класно. І оцей шимер також дуже гарний, гарно сяє, хоч і без дуохрома. Ці два кольори посередині мені не сподобались, один сатин, один дуже чорний. На другому місці в мене це палетка хайлайтерів, мені також подобається упакування, і сам, самі хайлайтери також гарні. Вони трохи літючі, подобається, що велике різноманіття є, є зелені, трохи синій, жовтий, рожевий. Подобається палетка, і я буду нею користуватися з задоволенням. І на першому місці це однушка тіней Waterfall. Вона гарно сяє, не підкреслює мені текстуру повік. Трохи скатується, але це вже в кінці дня, це нормально для мене. Дуже гарно, мені вона найбільше всього сподобалась. Отакі висновки. Я думаю, що я б ще хотіла взяти палетку, там є така зелена з червоним, але поки що почекаю, може якісь будуть нові релізи. Дякую за увагу, приходьте ще.